двадцять третього липня у Туреччині відбувся третій раунд переговорів між Україною та Росією. Після цього був новий обмін полоненими. Це вже дев'ятий обмін. Володимир Зеленський повідомив, що додому повертаються важкохворі та тяжкопоранені захисники. За останні домовленості у Стамбулі вдалося повернути понад одну тисячу людей. Це велика радість для багатьох родин, які знову можуть обійняти своїх близьких. Звільнені воїни захищали Україну на різних напрямках фронту. Багато з них були в полоні понад три роки. Вони отримають необхідну підтримку та медичну допомогу. Президент Зеленський наголосив на важливості продовження обмінів. Він подякував усім, хто працює над цим. Повернення всіх наших людей є пріоритетом для держави. Зеленський пообіцяв продовжувати зусилля, щоб усі повернулися додому. Після зустрічі в Стамбулі секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров анонсував новий гуманітарний обмін. Формула обміну – щонайменше одна тисяча двісті на одну тисячу двісті.